Відтепер пилосос-робот уже вчорашній день, адже норвежці представили гуманоїда, який сам навчається на власних помилках і реально прибирає дім. Стартап OneX Technologies з Норвегії показав Redwood Neo, людиноподібного робота, який автономно виконує хатні справи, пилососить і миє підлогу, сортує прання, розставляє посуд, акуратно взаємодіє з предметами і не ламається, коли ви раптово переставили меблі. Чим Neo відрізняється від Tesla Bot чи Figure One? Має on-device мозок Redwood. Усі обчислення відбуваються всередині корпуса, тому роботові не страшні обриви інтернету. Має навчання як у людини. Кожна помилка фіксується, аналізується, і вже за кілька ітерацій рухи стають точнішими. Має гарну адаптивність. Нове крісло в кімнаті чи котяче дерево не зіб'ють робота з маршруту. Він відсканує простір і перебудує дії без вашої участі. Обіцяна ціна нижча, ніж у Tesla Bot. Засновники натякають, що перші партії коштуватимуть приблизно як хороший електромобіль, а не космічний корабель. У сфері розумного дому Neo може стати мобільним хабом-асистентом, який поєднає датчики та сервісні функції. У ретейлі робот демонструватиме техніку наживо і підвищить залучення покупців. Готелі та ресторани отримують автоматизоване прибирання номерів і рум-сервіс без участі людей. А команди R&D зможуть тестувати власні AI-алгоритми маніпуляції об'єктами, використовуючи відкритий SDK, що запланований у дорожній карті стартапу. Надіюся, що хоча б за рік вже буде щось дійсно з'являтися для побуту, бо вже декілька років презентують тільки прототипи. Чи впустили б ви такого гуманоїда до своєї квартири і яку рутину делегували би першою?